5 квітня президент України Володимир Зеленський прибув до Польщі з офіційним візитом, вперше за час конфлікту, що триває. Про візит українського президента було анонсовано заздалегідь. Під час візиту президент Зеленський зустрівся з президентом Польщі, і два лідери обговорили історичні теми, які раніше викликали суперечки між народами. Президент Польщі нагородив Зеленського найвищою державною нагородою Польщі – орденом Білого Орла, і висловив сподівання, що обидві нації зможуть разом побудувати міцне майбутнє. Президенти також наголосили на важливості економічної співпраці. При цьому Зеленський закликав польський бізнес почати працювати в Україні вже зараз, а не чекати закінчення війни. Під час візиту Зеленський також розповів про ситуацію в Бахмуті, де раніше звучали заяви про контроль Росії. Зеленський підтвердив, що росіяни не контролюють місто, і наголосив, що пріоритетом є збереження життя мирних жителів і військових. Він також закликав західних партнерів швидше надавати Україні боєприпаси, щоб допомогти повернути українську територію. На прес-конференції з головою польського уряду Зеленський повідомив, що Польща погодилася надати Україні новий оборонний пакет, який, за його словами, дуже потрібний зараз. Президент України наголосив, що допомога важлива не лише для України, але й для свободи та незалежності Польщі, Європи та всього світу. Візит президента Зеленського до Польщі є позитивним кроком до тісніших відносин між двома народами. При цьому обидва лідери наголошують на важливості співпраці та економічних зв'язків. Пакет допомоги, наданий Польщею, також є приємною надією для України, яка продовжує боротися з триваючим конфліктом у східній частині країни. Загалом цей візит свідчить про готовність обох країн працювати разом заради світлого майбутнього. Як повідомлялося, польські фермери провели низку протестів у зв'язку з поставками зерна з України. Президент України заявив, що найближчим часом буде вирішене питання надходження українського зерна до Польщі. Зеленський зазначив, що можливі шляхи вирішення проблеми вже обговорені, і всі проблеми будуть вирішені найближчими днями чи тижнями. Президент підкреслив міцну дружбу між Польщею та Україною, зазначивши, що між ними не повинно бути жодних перешкод. Раніше ЗМІ повідомляли, що Польща планує обмежити потік українського зерна, щоб запобігти дестабілізації ринку. Тим часом 5 квітня міністр сільського господарства Польщі подав у відставку через протести фермерів через постачання зерна з України.